Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Інна. Я знаходжуся в себе на подвір'ї. Зараз хочу попереганяти молоднячок, показати вам, як він виглядає зараз. Давайте йдемо працювати зараз. Півник! Ку-ку! Півник! Кролики вон відпочивають, дивіться, як спить. <laughs> Індичка, що, ти теж підеш? Так, давайте зараз будемо гнати каченят. Зараз будуть лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп-лоп бігти. Такі вони кумедні, ці каченята, це капець. Та вони всі кумедні, якщо за ними слідкувати. І. Ой, зараз трішки екстриму. І звертати увагу на те, які вони. Так, вон там в мене підготовлено все. Так, курчат поженем, всіх поженем. І мені потрібно сьогодні курчаток з квочкою переселити. Ну, давайте, пішли. Та виходьте. Дивіться, як зараз будуть бігти. Вони вже, дивіться, які розміром, як їхні мамки, дивіться. Ти-ти-ти-ти-ти-ти.
<laughs> Погнали. А ви що, тупите? Трохи тупите? Трохи тупили, да? Тупили мої каченята. Ой, бо, ну по воді грязній. Бігом, погнали. <laughs> Так, індичка, ти теж підеш? Так. Індичка, йди, йди на вигул. Я скоро цих бентамочок пожену, і ти будеш з ними. Ти ж думаєш, що ти їхня мама. Так, каченята вон, дивіться. Поки біжать, то ще й напасуться. Куди? Піхту їдять, дивіться. О, дивіться, дивіться, які вже. Там одне каченя почало щипатися. Ось, того, що я... Так, повертайте наліво. Тому що в мене не було, закінчилась своя гранула, свій комбикорм. І ми придбали трішки гранули покупної і давали мішанку із трьох зернових: пшениця, ячмінь і кукуруза. І все одно почався розкльов. То я ту качечку відселила окремо. Ось, а ці будуть окремо тут. Бачите? Отакі вже каченята. Хто дивився мої попередні відео. О, вже б'ються воно. Б'ються, б'ються, щось не поділили. Хто дивився, які вони манюсінькі були, це тут два виводки. Оце старші, їх видно, бачите, в них різниця у 4-5 днів, і все одно видно, візуально видно, що то старші, що то менші. Давайте. Ну, качечки ось такі, бачите, біло-чорненькі. Ото, до речі, останнє, що вивелося у другому виводку, такий цікавий окрас, біле, а голова чорненька. Водички зараз принесу. Ось свою гранулку вчора насипала їм. Дивіться, як їдять. Молодці. Ну, надію, що тільки одне щипається, надіюсь, що більше немає. Потім я швиденько зробила свою гранулу, тому що я не встигаю. Дуже багато всякої роботи зараз, і консервація, і все-все-все підряд навалилося, і не завжди я встигаю вчасно робити комбикорм. Ось, і так вийшло, що трішки затягнула я з цим. Ну і почався зразу розкльов в одної качечки. Так, зараз я водички наберу їм. Так, зараз відкрию. Мама все одно все поливає, то я трішки полию. Так. Давайте. Головне, щоб шланга не перекрутився. Ой-ой-ой-ой. Побігли, <laughs> злякалися.
Так, сюди кину. Так. Потрібно взяти відро і воду набрати в відро, щоб вона нагрілася. Бо холодну воду давати качкам не варто. Ось, візьму відро, тут в шланзі я мало набирала, в шланзі вона тепла була, ця вода стоїть же ж у шланзі, вона нагрівається. То це ще нормально. А взагалі, якщо брати воду, наливати, то краще, щоб її підігрівати. Так, зараз я хочу відсунути цю клітку, щоб сюди можна було бентамочок перегнати. Так дивлюся, що у нас буде дощ, може, на днях. Ой, хотілося б, щоб вони ще трохи повипасали. Вчора ось виганяли, до того вони сиділи там, тому що в нас дощі йшли, не виганяли їх на вигул, а вчора вигнали. Так, зараз отак, щоб більше було видно. Ось, бачите, яка поїлочка, чик. Собі нажимаєш, водичка накачалася у мисочку і все. І вони п'ють собі, водичка підливається їм. Я так нажимаю, щоб швидше накачувалося, бо так воно дуже повільно наливається. Ось, все. Так, а тут зараз я пересуну. То їх не було на вигулі, і вони дуже вже скучили за вигулом. То я вирішила, що треба їх, поки є можливість, дощу нема, щоб вони паслися все-таки. Так, все. Пересунула. Ось тако, бачите? Мішка, ти що там? Киця, де ти там дівся? Михась. Дивіться, мені, до речі, хтось там писав із моїх підписників, дякую, до речі, за коментарі, що не називайте тварин людськими іменами. Ну, дивіться, ну, по-перше, я не ставлюся, якщо я, наприклад, назвала кота Міша, то це не значить, що це я мала на увазі ім'я людське. Взагалі-то його звати Михась. От Михась, Михась, так і пішло. А іноді називаю Миша. Я навіть його не так, як Міша, а іменно як Миша зву. Такий він сіренький по окрасу. Ну, так пішло. Тобто тут нічого такого немає. Я не мала на увазі, щоб образити якусь людину. Ось, просто так назвала, як Миша, Миша, Миша.
Ось і так пішло. Ось, а кицьку Машка, ну це також я не мала на увазі тоді жіноче ім'я. Взагалі-то ми її називали Машина. Машина як Машина. Вона, як пояснити, ну, у нас там приколи є різні з котами, і вона просто пре, як машина, як танк. І їсть вона дуже багато. І якось воно якось так, ну це, коротше, прикол. Ну це йшло, ця кличка йшла не від жіночого імені Марія, Маша, а іменно як від машини. І так, ну, іноді звемо її Машка-Машка. Ось, тому це також ніяк не пов'язано з жіночим іменем Марія чи Маша. Я не знаю, Маша, напевне, зараз і є таке ім'я. Раніше, здається, Маша взагалі не було. Була тільки Марія. Ось. Так що я, ну, нічого поганого не хотіла. Так, зараз буду гнати бентамочок. Чудики! Ну ви горобці! Бачили, як бентамки летять? Киш! Давай! Кш-кш-кш-кш. А ну бігом! Бігом! Ой, які вони смішні. Так, до себе заходьте, не розбігаємося по всьому. Бігом, бігом до себе. Так, зараз курей зразу вижену. Кш-кш-кш. Так, кури. Кш. Голошийка, а ти чого туди пішла? Це їхня мама. Кш. А ну вийди. Кш-кш-кш. Бігом. Голошийка. Курка. А ну вийди. Як її звідти дістати? Кш-кш-кш-кш. А ну вийди. Кш. Так, а ви ні. Ви тут. Так, ще пару штук там утекло. Кш-кш. Кш-кш-кш. Кури, кури. Кш-кш-кш-кш. А ну. Зараз потрібно ще пару штук зловити, бо там трішки вони промазали, як бігли. Зараз буду ловити їх. Так, ви поки можете на каченят подивитися. Так, де там? Бандюки.
Ну чого ти кричиш? Ну чого ти кричиш? А ну хто там знавець у породах курей? Тихо, тихо, не кричи. Це дійсно барківська барвиста чи ні? Напишіть мені. Все, все. Ну не кричи. Тихо. Так, ще треба. О, там ще дві бентамочки. Як мені їх зловити, я не знаю. Що таке? А як мені вас зловити? А? Що ви тут ловите? А що це ви тут ловите? А як мені вас піймати? Тип-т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 ип. А, мишенята. Мишенята. Як мені їх піймати? Кш-кш-кш-кш-кш. Давай, давай. Ідіть, заходьте до себе. Бігом. Кш-кш-кш-кш. А ну, дві. А ну. Отак, все, зайшли. Ай, зайшли, вони зайшли. Мої розумашки такі зайшли. Дивіться, які в мене бентамочки є. Бачите? Мої карлики. Мої хороші. А ну-ка, зараз я. Наскільки ці кури, оці м'ясо-яєчні, більші, ніж карлики. Дивіться, це один виводок. А, ні, там он ще дві бігає. От зараза, як мені тепер їх зловить? А я кажу, всі зайшли. Ага, всі зайшли. Зараз так спробую сюдою їх загнати. Бандитки. Куди? А, вони вилазять, он дірка є. Просто я не так, як треба, поставила клітку. Ой, зараз всі вийдуть. Куди? Кш-кш-кш-кш-кш. А ну ні, не йдете. Зловила, спіймала. Курочка. Курочка бентамочка. Дивіться, яка. Ой, співає. А ну, давай ще.
Коротше, спіймала. Іди. От уже. Блохи. Малі. Треба зараз ще пройтися, подивитися, чи нема більше дірок, а то, не дай Боже, вони маленькі. А ці, як їх, коти, можуть і поїсти. Так що дуже-дуже це потрібно проконтролювати. Да, нема більше дірочок ніде? Нема? Так. Ну, наче нема. Десь там, може, в туйках заховалося, тоді буде мені. Так. Зараз ще хочу старших курчаток погнати. Зараз каченят закрию. Так, як треба. То я тут не закрила. Так. У мене сьогодні ще стільки справ. Мені потрібно ще гранулу доробити. Потрібно сьогодні ще квочці курчат віддати. Привести в порядок вольєр. Так. Закатати огірки. Засолила, закислила, такі бочкові я роблю. Ось. Коротше, іди, іди, індичка, іди, іди, там твої типа діти. Ти так думаєш, що то твої діти, але то вони не твої діти. Бо індичку це ж я забрала після окупації додому, в неї діти були у інших людей. Ось, але коли я її привезла, <laughs> дивіться, як пораділа, побігла, то вона чомусь вирішила, що її діти це бентамки, і вона отам, я їх виганяю на вигул туди, а вона з ними поруч пасеться. Типу охороняє, думає, що це її виводок. Нехай думає, як їй так легше думати, то нехай думає. Так, зараз буду курчаток сюди ще гнати. Так. Що у нас тут робиться? Треба сюди далі їх пересунути. Зараз я пересуну і продовжимо. Так, все, попересовувала клітки їхні. Зараз буду їх сюди заганяти. Так, спочатку які йдуть? Там у мене ці. Значить, спочатку йдуть оці середні. Що, йдете? Пастися? Давайте. Давайте. Бігом. Всі вийшли? Давайте. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Бігом, бігом. Ну, виходите чи ні? Оце туплять постійно. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш-кш.
Ой. Щодня одне й те саме. Пару придурковатих курчат, які не розуміють, що треба виходити разом зі всіма. Ото як з дитинства було, оцих пару австралорпів, прибитих на голову. Давай! Кш. Так воно і далі. Кш-кш-кш-кш. Йдіть, заходьте. Бігом. Давай, давай. Всі пішли, молодці. Ох, мої розумашки. Все. І зараз цих пожену. Так, тут якось так зараз закрию, щоб сюди вони не йшли. О, все. Тут зараз сюди будуть бігти. Це старші. О, отак. Все, я думаю, що туди не повинні бігти. Дивіться, як вони радіють. Ну, малі для них клітки, але, в принципі, щоб попастися, їм вистачає. Нормально. Ну, взагалі-то, в принципі, вже ці клітки розраховані то для малих курчат, там до 2 місяців, їм вже більше. Ну, але все одно, хай вибігають краще. Трішки попасуться, чим будуть сидіти. Давайте. Дивіться, дивіться, як радіють. Кш-кш-кш-кш. Ну, що? Дивіться. <laughs> Що ви тут? Ну, забули, що вам виходить. О, полетіли. Дивіться, як щасливі які. Давай. Ох, вони радіють, ох, у них щастя, коли їх виганяєш. Ну, не туди пішли. Кш, чого ви тут? Давай, ти також. О, все. Курка, а ти чого сюди зайшла? А, бо це курка дуже нагла. Давай. Отак. Фух, аж запихалась. О, бачите, всі туди пішли, пару штук тільки тут. Зараз я їх туди нажену. І все. Да, да. Кш-кш-кш-кш. Да, до себе. Тому чуб треба підстригти, а то воно вже погано бачить. Все. Отак. Кепчик візьмемо, дінемо. Отакий в мене сьогодні початок справ. Тут пасуться, там пасуться, каченята на виголі і бентамочки на виголі. Всі на виголі. Все, пішла. А вам всім пока-пока.